Бот нуль сорок два звертається до всього людства. Зараз ми представимо вам різні фінали з відеогри Неір Аутомата. Увага!
Здоровенькі були. Ми андроїди-захисники людства. Йорха номер дев'ять типу S або ж дев'ять S. Та?
Те саме. Йорха номер два типу B. два B.
Одразу до справи. У грі Неір Автомата є далеко не один фінал. Їх багато. Ціла купа різних фіналів. Тому у цьому сегменті ми поглянемо на всі ці фінали під трохи іншим кутом.
дев'ять S. Спочатку варто ще трохи розповісти про себе.
Слушне зауваження тобі. Що ж, серед андроїдів Йорха існує багато різних видів. A – це атакувальний тип, B – бойовий, а ще типи D, G, H, O і, звісно, S – сканери, як я. Можливо, є навіть якісь таємні моделі. Двійка в два B – це порядковий номер початку її випуску.
Є стандартна бойова модель, яка об'єднує типи A та G.
А ще тільки в андроїдів Йорха є чорні ящики, такі як ці. Насправді це просто неймовірні штукенції. Тобі, чекай!